На початку жовтня Україна пережила небезпечний ремейк 2014 року. Тоді, на самому початку війни у Слов'янську, натовп атакував і блокував нашу армію. Цього разу схожа сцена, але вже на заході країни. І як понад 10 років тому на Донбасі, епіцентром антидержавних дій знову стала церква Московського патріархату. Тоді це була Святогірська лавра, де ховалися бойовики Гіркіна, а тепер Почаївська. Молодики в сутанах билися і плювалися в поліцейських, які приїхали забезпечити інвентаризацію державного майна, захопленого Московською церквою. Але влада так і не відреагувала. СБУ не затримало організаторів безчинства, кримінальні провадження не відкрили. І ось маємо рецидив. І де? В Західній області України. Понад те, в моєму рідному Львові діє ціла мережа підпільних церков Московського патріархату. Це з'ясували місцеві журналісти. Вони встановили адреси явочних квартир і прізвища людей, які проводять незаконні богослужіння під виглядом приватних зібрань. Російська резидентура тут не знищена, а лише перейшла в тінь. І, схоже, владі так навіть зручніше, не мозолять очі, отже, ніби й проблеми немає. Але вона є і потребує негайного втручання. Силовики не хочуть цього помічати. Минув уже місяць від розслідування львівських журналістів, а реакції жодної. Саме тому я готую депутатський запит до спецслужб з вимогою відреагувати на оприлюднені журналістами матеріали.